Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, у природі завжди відбуваються зміни. Ці зміни називаються природними явищами або явищами природи. Давайте подивимося, що до них відноситься.
Коли починається день та піднімається сонечко, це світанок, а зникає ввечері, це захід сонця. Здається, що сонце зовсім близько, так, що можна доторкнутися до нього. Але сонце дуже велике. Воно величезне та в кілька разів більше за землю. Ми бачимо його у вигляді яскравого сонячного кола. Довго дивитися на сонце не можна, бо будуть боліти очі. Діти, погляньте, а що ж ви бачите на небі? Так, це хмаринки. Вдень на небі добре видно хмаринки. Вони утворюються від того, що сонце нагріває воду у морях і річках. А потім крихітні крапельки води піднімаються у повітря і там з'єднуються, утворюючи хмари. Вони можуть мати будь-яку форму. Коли крапель води у хмарі стає дуже багато, то вона стає важкою та змінює свій колір на сірий. І тоді ці крапельки падають на землю у вигляді дощу. Сховатися від дощу можна під парасолькою або під будь-якою навісою, в залежності від кількості падаючої води. Дощ може бути простим, грибним, це коли світить сонечко і йде дощ, або злива, це коли ллє мов з відра. Може бути з громом та з блискавкою. Така негода називається грозою. Блискавка – це величезна електрична іскра, яка нагріває повітря, а коли гаряче повітря стискається та змішується з холодним, то лунає грім. Послухайте його. Блискавка дуже небезпечна, вона часто попадає у високо розташовані предмети, може зруйнувати дерево та викликати пожежу. Тому ніколи не можна ховатися під деревом під час грози. Буває так, коли під час сильної грози разом із краплями дощу з неба може падати град. Град – це маленькі шматочки льоду, які не встигли розтанути. Від граду, також як і від грози, треба ховатися. Гроза триває недовго, і після неї хмари швидко розходяться. І може що на небі з'явитись?
Так, веселка. Веселка виглядає як дуга у різнокольорових барвах. Давайте пригадаємо, які кольори є у веселки. Вірно, малята. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Які ж ви розумнички! Діти, а давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні дізналися. Так, про природні явища. А які саме природні явища ми сьогодні розглядали? Так, світанок, захід сонця, хмаринки, дощ, грім, блискавку, зливу. Молодці, малята, ви дуже сьогодні гарно слухали, відповідали та запам'ятовували. А мені вже наразі час. До побачення, до нових зустрічей!